Так, друзі, усім привіт! Сьогодні, ну це вже не сьогодні, це вже декілька днів проводжу оранку своїх полів на зиму. Отак. Мокро, скажу, ориться досить важко, трактор буксує. От, ну і особо погоди такої немає. Земля вже, ну, чекати, щоб підсохла. Я думаю, що вже цього не буде. Далі, ще як підуть сильніші морози, сніг, то взагалі нереально буде виорати. Тому потроху беру, працюю. Десь важко ориться, якщо десь ділянки низина, що тобто підмокає трохи, то де більш трохи на горбиста місцевість, то там набагато ліпше йде. Отак. Але думаю, потроху, що зможу це все переорати. Воно через зиму перемерзне, навесні тільки культиватором розбити, та й можна буде щось брати сіяти. Най буде гірша оранка восени, чим ідеальна оранка весною. Є така поговорка, всі так говорять, то беру, друзяки, кажу, ору. Отак. МТЗюк працює. Плуг, друзі, у мене UNIA 3-30. Ну, теж декілька разів вам цього вже плуга показував. Його взагалі не забиває, хоч земля, бачите, ну як пластилін. О, дивіться. Відвали, бачите, всі чистенькі. Багато хто ставить текронові відвали. Бо навіть бачив, що і плуги Лемкен. Ну, мають там обертові ці плуги. Якщо сильно мокра земля, плуг не втертий, то буває також, що може забивати. То беруть, купляють текрон, ставлять і на текронових відвалах нормально йде. У мене, в принципі, ну, яку би я землю тут не орав, глина, чорнозем, і, ну, немає такої, друзі, проблеми, щоб щось забивало. Отак. Вирішив зупинитись, коротенько вам показати оранку. Ну і який, друзі, плюс мощного трактора. Бо якщо би був якийсь 24-сильний китаєць, там 40-сильний, навіть 50-ка, ну, якщо заходити в таку пізну осінь, зима, і треба проводити оранку, то я вам скажу, що цими тракторами, ну, набагато важче ця оранка буде вдаватись. Мощний трактор, ну, сильніший, важчий, там МТЗ, чи якийсь китаєць, чи ЮМЗ. Як не як, є чим притиснути. Ще як трактор з повним приводом, то взагалі шикарно все виходить.
Отак. Так що не буду спалювати соляру, друзі, сідаю в трактора, працюю. З вас вподобайка, підписка. Ну і в коментарях також пишіть, розказуйте, чи закінчили ви всі свої поля орати. Також буде цікаво почитати. Пишіть, на яких тракторах працюєте, які у вас плуги і так далі. Так. Ору, друзі, на п'ятій повишеній передачі. Передок включений. От. Ну, швидкість, в принципі, непогана. Є де-не-де вон трактор, бачу, пробуксовує, навіть по передніх колесах видно. Але нормально. Глибина десь під 25-28 сантиметрів. Ну, буває, що глибше йде, десь трохи мілче викидає, бо може бути, що земля трохи, ну, якась трамбована, ущільнена, що то буває місцями, що плуг може і не лізти. От, ну, менше 25 сантиметрів, я думаю, що тут не буде. Ну, стараюсь трохи глибше переорати. Бо якщо там орати на 15-20 сантиметрів, ну це трохи буде несерйозно. Це вже ліпше взяти дискову борону, передискувати і чим так орати. Ору по сої, то я вам скажу, що по сої поля, ну, подобається орати. Земля трохи така більш розсипчаста. Ну, на цій ділянці не така, бо тут ділянка трохи підмокає. От, а якщо десь така більш горбиста місцевість, то я вам скажу, ну дуже добре ориться. Земля розсипчаста. І шуруєм. Отак 1600-1700 обертів. Ну, як даєш більше обертів, мені здається, він більше пробуксовує. Навіть тако на 1500 він, мені здається, ліпше оре. Так. Торік трохи тут на цій ділянці повичищав, повирізав, бачите, вербу. Ну, всяке гілля росте.
Це не так, <clears throat> щоб збільшити ділянку, бо з кожним роком воно все розростається, розростається і пізніше, ну, з того поля лишається і дуже, ну, немає. Пів поля заростає. Так що рано чи пізно все одно треба би було все чистити. Так вичистив, переорав. Воно за зиму все перемерзне, та й навесні розробиться культиватором, то й все буде нормально. Ну тут, бачите, важко. Тут трохи долина. Сою, друзяки, свою всю зібрав. Ну, тоді я знімав відео, показував, ми трохи прочищали. Я трохи вдома просушив цю сою, позасипав бікбеги. От, але скажу так, що ще багато сої на полях стоїть. Оця погода, про що я казав, що день, ну, 2-3 дня погода, 2-3 дня дощ, і воно ні чорта не просохає. Заїжджаєш комбайном, починаєш збирати врожай, а соя, ну як пластилін, можна сказати, як губка. М'яка, сушити, ну самі знаєте, дуже дорого, бо там навіть волога і навіть не знаю, чи пробивається, там може поза 30-40%. І побачите, ще стоїть. Потроху оремо, то трохи важче йде.
Так, доїжджаємо до кінця. Ну, якщо ще хороший сорт сої, вона ще може ніби і трохи постояти. Ну, не буде там зараз гнити. Ну, якщо якісь сорта, скажімо, не супер-пупер, то ну, може все пропасти. Навіть бачу, дивлюся відео в Ютубі, деякі фермери просто беруть, закладають дискову борону перед дисковою, все, переорують на зиму та й навіть не хочуть той врожай сої збирати. Бо ціни дуже немає, зібрати зараз ту сою, вона сира, сушити дорого. По якості також невідомо, яке зерно буде, якщо буде дуже багато гнилі, то самі знаєте. Дуже є особо ту сою ніхто не схоче купити. Отак. Так що цього року з ту сою попадос. Так. Так, ще декілька разів. І оця ділянка буде вже закінчена. Зараз будемо переїжджати на наступну. Ще до вечора, думаю, ну, з одну ділянку більшу, може ще переору. А так. По пару днів, я думаю, що повинен все закінчити, якщо все буде нормально. По вечорах орати, якщо чесно, не подобається, бо ну, вечір це є вечір. День собі виїхав, все бачиш. Хтось рубав собі дрова і, коротше, ці дрова не забрав. Ну, я з собою взяв, друзяки, бензопилу, бо я знав, тут ще треба мені деякі гілля пообрізати, бо ну, щоб гарно виорати. Зараз це все порозрізаємо. Треба прибрати, би я закінчив цю ділянку. Так.